Сьогодні відбувається урочистий захід з вручення іменних оберегів «Батьківське серце» дітям загиблих героїв російсько-української війни. На сьогоднішню церемонію запрошено представників духовенства обласної та міської влади, а також дітей, дружин і матерів загиблих героїв. Урочисту церемонію вручення пам'ятних іменних оберегів «Батьківське серце» оголошую відкритою.
Завдяки вам ми маємо можливість ходити на роботу або пити каву. Завдяки вам і вашим дітям. І кожна дитина, що залишилась без батька, суспільство, і я особисто, і суспільство, я думаю, управління міста Черкас прийме на себе відповідальність за неї, щоб замінити якомога більше тепла, любові, щоб замінити батька. Я знаю, його неможливо замінити. Але це наш обов'язок. Це наш обов'язок, щоб діти не відчували потреби і на кожному кроці вони відчували підтримку суспільства, тому що їхні батьки віддали своє життя за Україну.
Я не можу підібрати, напевне, тих слів, де міг би розділити біль тієї втрати, яку ви відчуваєте. Але я хотів би від імені громади міста Черкаси подякувати вашим чоловікам, вашим батькам за те, що місто Черкаси сьогодні є тиловим містом. І це подвиг тих хлопців, наших героїв, черкащан і всіх українців, які ціною власного життя зупинили ворога. Дорогі наші діти, ваші батьки спостерігають за вами з небес. Пишайтеся ними і пам'ятайте, що вони все бачать.
У 2019 році створена спілка, військово-цивільна спілка «Бойове братерство України». З 2019 року перший проєкт, який ми розпочали, це проєкт «Батьківське серце», коли ми вручаємо обереги «Батьківське серце» дітям загиблих героїв. На сьогоднішній день вручено більше 12 тисяч таких оберегів. На жаль, нам потрібно більше 100 тисяч ще вручити по Україні таких оберегів. У Черкасах я вдруге, 3 роки назад, у 2020 році, ми вже вручали «Батьківське серце» дітям загиблих героїв. І сьогодні знову ми, в принципі, приїхали. Ми вручали в Золотоноші і в інших невеликих містечках Черкащини. Велика кількість на Черкащині, от, але по мірі надходження списків ми оцей проєкт продовжуємо.
Пам'ятний кулон «Батьківське серце» вручається дитині героя Олександра Деркача.